Всіх вітаю! Сьогодні я вирішила сходити в Waikiki та подивитись, які там зараз діють акції і що пропонує магазин. Тому влаштовуйтесь зручніше, буде цікаво. Якщо вам сподобається відео, буду дуже вдячна за ваші коментарі, підписку та вподобайки. А також хочу нагадати, що підтримати канал ви можете також і невеличкою сумою грошей. Для цього є посилання під відео на картку. Всім буду дуже вдячна. І так, почнемо. Дивіться, тут зараз діють знижки до п'ятдесяти відсотків на верхній зимовий одяг. Ось така дублянка за тисячу триста, майже тисячу чотириста гривень. Дублянка, звісно, штучна, але, в принципі, непогано виглядає. Ось такий яскравий червоний джемпер за чотириста гривень зараз продається. Він зовсім простенький. Показую рукава, бо мені писали, що я їх не показую і тому не зрозуміла, що і як виглядає. Так, а ось такий біленький теж коштує чотириста гривень. Дуже красиво тут рукавчик зроблений і в'язка є. Більш цікаво ось ця модель виглядає. Ну, звісно, це кому як подобається. Також знижки є і на джинси. Ось такі коштують чотириста гривень. Кофта на гудзиках з кишенями. <clears throat> З кишенями. чотириста гривень. Знижка п'ятдесят шість відсотків. Так, а цей светр ми вже бачили. І ще один варіант джинсів за ціною шістсот гривень. Вони такі блакитні, світлого кольору. Ось дивіться, ще який смугастий джемпер.
Дуже приємний колір. І ціна теж чотириста гривень. Тож зараз можна придбати щось доволі недорого. Ще один теж за чотириста дев'яносто дев'ять, цей дорожче на сто гривень. <clears throat> Ось так виглядає. Ну, самі дивіться, кому що подобається. Комусь кольорові подобаються речі, комусь яскраві. Так, що я знайшла? Ось така м'якенька сумка. Ну, ціна тут дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Сумочка на зиму. Тепленький буде, якщо у вас є така шубка або куртка, то буде в тему, як то кажуть. Так, а це за п'ятсот гривень я знайшла ось такий світшот. Тут є вишивка з гербом. Світшот у нас тут білого кольору, симпатично виглядає. А тут не тільки світшот, тут ще декілька речей є з символікою українською. Так, ну це просто штани чотириста вісімдесят гривень. Мені здається, тут вони не в тему. Але давайте подивимось, що ще є. Ось тут значок наш український, герб. І є ось такі футболки білого кольору з вишивкою. Повністю розкривати я не буду. Ціна зараз, як, <clears throat> як ви бачите, сто п'ятдесят гривень. Так, щось голос сідає, <clears throat> прошу вибачення. Ну і, звісно, ще є ось такі футболочки в чорному кольорі, теж герб України, вишивка. Ще один світшот в іншому кольорі. Невеличкий, невеличка вишивка, ціна п'ятсот гривень. Ну, я вважаю, що доволі, доволі гарна ціна для такої тепленької речі. Так, і чотириста гривень джинси в чорному кольорі.
Зараз знижка на ось цю модель чотириста сорок гривень в коричневому кольорі, світлого такого кольору. І, як ви бачите, круглий виріз, доволі непогано. І ось такі тепленькі штани на резинці шістсот гривень. А ще є теж тут кишені прямого кроя. Ось така чорна кофта з гудзиками, коротенька. І ціна у неї, так, дивимось, двісті п'ятдесят гривень. Взагалі чудова ціна. А це мій розмір, ось така за триста п'ятдесят дев'ять. Футболка з довгим рукавом. Тепленькі штанці з кишенями. Ціна на них теж невелика. А зараз п'ятдесят відсотків на верхній одяг, на куртки. Тож, давайте подивимось, ось така тисяча п'ятсот гривень. Це куртка пальто, вона така вже доволі довга. І дивіться, ззаду є ось ще так можна присобрати, і буде вона більш обтягуюча. І є ще ось такий варіант. Отут я не побачила, ага, ось тут ціна на іншому. Тисячі гривень. Тисяча гривень – це зі знижкою. Куртки ми ще подивимося. З вами я трохи пізніше до них підійду. Є ще вибір курток і пальто. За п'ятсот гривень можна придбати ось такий світшот. Ще тепленькі штанці за ціною майже двісті дев'яносто. Ну, внизу, бачите, тут такий не манжет, а просто відворот. Ще одна модель за ціною двісті дев'яносто. Це у нас теж, а це не світшот. Це просто такий невеличкий джемпер. О, рукавички за двісті гривень. Кому такі подобаються, тепленькі, хутряні.
Майже п'ятсот гривень ось така модель. Теж є смужки. І щось їх дуже багато зустрічаються мені. А смужки вже мені трохи і набридлі. чотириста двадцять гривень джинси. Край там внизу не оброблен. Піджак яскравий, чорний <laughs> і з червоним, і з білим. В общем, три кольора. Три кольори тут намішані. Кому таке подобається, ціна майже тисяча дев'ятсот двадцять дев'ять. Ну, яскраво виглядає, акцентний такий піджак. Не знаю, я щось спокійніше б купила. Так, а ця модель у нас за триста шістдесят гривень. І брюки, ось дивіться, які тут на карманчиках ще гудзики є, чотириста гривень. А крой прямий. І ще один піджак. Тут вже більш такий спокійний, спокійний колір. До ціни я не дотягнуся подивитись, тому без ціни. За триста вісімдесят гривень теплі штанці прямого кроя. Вони трикотажні. Черевики. Черевики у нас за двісті, ой, за вісімсот двадцять дев'ять гривень. За двісті то я вже зовсім промахнулася. Ось така сорочка тепленька. Ціна триста дев'яносто дев'ять. чотириста. Ох і ціни. дев'яносто дев'ять це обов'язково робити. Так, показую рукава. Тут манжет на гудзики і гудзики. Так, і звісно, як же нам без шарфів? На них теж є знижка. Дивіться, які є симпатичні, м'які, тепленькі. Цей чотириста гривень, а цей дешевше. сто тридцять, ну взагалі дешево. Ну і колір непоганий. Кому подобається рожевий, ось в коричневому кольорі двісті сімдесят майже. Куртка чорного кольору, довга, за вісімсот гривень. І ще одна модель білого кольору за півтори тисячі.
Вони такі тепленькі, я думаю, будуть доволі непогано виглядати. Ну, але, звісно, треба міряти, бо у всіх по-різному сідають, фігури різні, тож і виглядають по-різному. На шапки теж є знижки, ось така коштує сто дев'ятнадцять гривень і є в різних кольорах. А також на рукавички ось ці сто п'ятдесят дев'ять з хутром. Є ще ось такі чорні, теж за сто п'ятдесят дев'ять гривень. І можна підібрати до шапки. Ще одні шарфіки, але вони вже не такі тепленькі, вони більш на весну осінь. Ціна двісті сімдесят гривень. Брюки з високою посадкою і прямим кроєм. Дуже класно, що вже так написано, і ти знаєш, що і яка за модель, як вона буде виглядати. п'ятсот двадцять дев'ять гривень. І чи треба тобі <laughs> її міряти? Так, світшот. Світшот коштує п'ятсот шістдесят гривень замість дев'ятсот гривень. Джинси ось такого крою. Це більш для молоді. І, в принципі, ціна теж непогана. Багато варіантів джемперів. Ось вони всі так гарно складені на полицях лежать. Ціна показує чотириста. Розкривати не буду я всі, бо шкода буде. Купляти я ось ці не буду, тож поки дивлюсь тільки так. І показую вам, що за ціни. двісті вісімдесят дев'ять. В принципі, ціни гарні. Ось така кофта на гудзиках. Ну, я думаю, тут, в принципі, зрозуміло. А вже як у кого буде на фігурі виглядати, як я казала, то треба приміряти. А модель, в принципі, і так, тут понятно. чотириста гривень. Ось така кофта. Є і на блискавці під горло. п'ятсот гривень. Ось, показую, що тут блискавка.
чотириста двадцять гривень ось така кофта, як в рубчик вона, на гудзиках. І є до неї брюки. А ще є ось такий, ось така водолазка в рубчик. Ціна двісті вісімдесят дев'ять гривень. А ось саме ці брюки до тієї кофти. В сірому кольорі, прямі. Можна ось такий комплект зробити. Костюм. п'ятсот гривень. п'ятсот гривень – це ціна брюк. До речі, <laughs> на манекені саме цей костюмчик і вдягнен. Тож можна подивитися, як виглядати буде. Так, капці і шкарпетки, все тут. Ці коштують двісті вісімдесят дев'ять гривень. Ось такі зайчики. Ще одні тепленькі. Так, а тут, до речі, є знижка. Ці за сто двадцять дев'ять гривень. Непогана ціна, тож можна придбати. Куртка тепленька, ну як тепленька, о, так, а модель тут под бомбер. Ціна майже тисяча гривень. А ось шубку знайшла чорно, в чорному кольорі. Ціна теж майже тисяча гривень. Ось так показую рукав. На резинці він, щоб вітер не задував. І внизу також. Ну, вона така важка, я вам скажу. Так, а ось ця шубка більш симпатична. Але ціни я не побачила. А також є ось такі пальта в білому кольорі. Цікаво, тисяча п'ятсот гривень. Міряти не буду, бо я м-, маю маленький зріст і мені не буде воно пасувати, на жаль. Так, а це вже черевики. Черевики без хутра. На весну або на осінь.
Я думаю, вже ці моделі всім давно знайомі. Є на зиму ось такі тепленькі. Хто їх називає угі, хто агі. Ціна вісімсот гривень зі знижкою. Металізований <laughs> джемпер. Щось схоже я міряла в секонд-хенді. шістсот гривень коштує. Ось такий. Да, дуже схожий я міряла. Так, а це кому не подобаються шапки, можна ось таку штучку придбати. Не знаю, як назвати, за п'ятсот тридцять гривень. І шапочка гарненька. Ціна теж <laughs> сто двадцять гривень, сорок відсотків знижки. За шістсот шістдесят гривень ось такий джемпер. Теж в смужку і теж в білому кольорі з коричневою смужкою. Світшот з написом і принтом. Ціна п'ятсот тридцять гривень. Так, а ось дивіться, який за шістсот гривень красивий джемпер. Кому подобаються такі кольори, теж тут в смужку він увесь, але може комусь подобається. Ну, а це класика, білий колір. Завжди красиво, шістсот тридцять гривень. Білий колір, мені здається, всім пасує. Так, які я знайшла дуже яскраві берети. В червоному кольорі, я не знаю, хто зараз їх носить. Може, я помиляюся і вони в тренді, <laughs> не знаю. Так, а рукавички за вісімдесят гривень ось такі. Зверніть увагу, є полиці в Waikiki, де ось так написано, що тут на полицях лежить. Висока горловина, що це пуловер, щоб люди не переривали зря.
Ось тут яка горловина. Пишуть: круглий виріз, пуловер, довгий рукав. Все зрозуміло, треба вам таке чи ні. А тут ви можете подивитись товари, які складені на полиці. І вже ось так висять образці, так би мовити. І ви можна і покрутити. Ціна чотириста гривень ось такий. Покрутити і подивитися, щоб не переривати у все, що на полицях. Але що я скажу, що люди наші, вони такі. Звикли ми ось так ритися. Ну, чесно кажучи, я не риюся. <laughs> Мені шкода продавців, тож я дивлюсь тільки в тому випадку, коли мені дійсно треба. п'ятдесят відсотків знижка на ось такі моделі. А ось оцей мені сподобався. І я, мабуть, візьму його приміряти. Ціна чотириста гривень. Колір більш до білого. Доволі симпатична. Так, трохи сумочки покажу, п'ятсот гривень ось така. І є рюкзачки. Простенькі, дуже легенькі, ціна триста шістдесят гривень. Ну, звісно, що вони із штучної шкіри. І ще ось така модель. Ціни не побачила. Ну що ж, на цьому буду завершувати відео. Дякую всім за перегляд, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!